Христу.
Славник.
Слава Ісусу Христу!
Славник.
Я хочу дати свідчення. Приміром, десь місяць тому мій син, молодший, одинадцять років, ні з того, ні з сього дістав температуру. І температура росла йому надзвичайно. Ми думали, що це коронавірус. Йому одинадцять років, то температура почалася якось увечері тридцять вісім, і вона росла миттєво. Мій син, старший лікар, дав йому укол, щоб температура впала, і нічого не подіяло. Температура росла і росла. І виросла до сорока. Ми не знали, що робити. Просто не знали, що робити. Я перезвонила до отця Олега, щоб він помолився в цей момент. І отець е, Олег помолився, і в Олега мого, так називається син, е, температура впала до тридцять вісім, на ранок вже була тридцять сім і один, ну, майже до вечора другого дня температури не було цілком. І я перезвонила до дитячої лікарки, бо з нею теж тримала контакт. І вона приїхала на наступного дня і каже, напевне, це горло, може, так давало температуру. Ну, в нього горло не боліло, я не знаю, то якось так температура прийшла і пішла геть. Це було дуже дивно, тому що температура висока. І з молитвами отця Олега якось він так, ну, може, прохворів, ну, півдня, більше ні.
Слава Богу.
І ніхто і дотепер не знає, звідки та температура взялася і куди вона пішла. Якось воно так сталося, просто не знаю. Дякувати Богу, що отець Олег помолився і Бог вислухав ті молитви. І дитина була жвава, якби нічого не було. Нічого не боліло його абсолютно. І лікарка дивувалася, каже, дитяча приїхала обслідувати і каже, горло здорове, а звідки він міг мати температуру? Повністю був здоровий, ми здали аналізи, все нормально. Дякуючи отцю Олегу, його молитвам.